Добрий день всім моїм підписникам. Сьогодні вихідний день, мені щось так закрутіло самому побути наодинці. Нікого не кликати, побути в такій тиші, в розслабленості, подумати, поміркувати. Сьогодні така гарна погода, так помірно вітряно, дуже тепло. Люди відпочивають сьогодні, хто приїхав з дітьми, хто приїхав теж так наодинці, як я. Але людей небагато. Кар'єр сьогодні майже порожній. Так що я тут легко знайшов місце, де можна усамітнитись і побути одному. Правда, купатись не дуже буде зручно, тому що до води так доволі спускатись треба, далеченько треба обходити. Незручно трохи. Ну нічого, обіду. Я вже тут собі от налагодив, як бачите, столика невеличкого. Буду заварювати каву. Я взяв з собою кави трішки. Заварю, поп'ю кави. Понасолоджуюсь одиночеством. Люди кругом ходять, шукають теж собі місця. Я на мотоцику сьогодні, як бачите, мій кінь стоїть поряд мене. Я сьогодні на мотоцику виїхав. Таке трошки хотів, може, щось вам таке розповісти про мотоцикл. Так себе перебираю в голові, що ж вам такого цікавого можна було розповісти. Ну, в цьому році я його гарно обслужив, поміняв все, всі рідини, гальмівну, охолоджуючу, мастило поміняв. Ну, мастило я, я міняю зазвичай кожного року. Це навіть не обсуждається, тому що проїхав, не проїхав, шість тисяч все одно міняю. Сезон закінчився, мастило треба поміняти. Міняю зазвичай його навесні, весною, як уже виїжджаю. Вважаю, що це правильно.
Вже декілька подорожей ми зробили зі своїм колегою Олегом. Якщо кому цікаво, тут будуть ссылки, можете подивитися, куди ми їздили. Ще є в планах також у нас подорожі на майбутнє. Хочемо проїхати з ним по Закарпаттю на термальні джерела. Я був з сім'єю, також кому цікаво, можете тут подивитися, ссылочка буде. А ми ще хочемо в Косин з ним проїхати. Там теж є під Мукачево, недалеко від Мукачево, теж гарні термальні такі джерела, гарний аквапарк. Так що, якщо нам в цьому році вдасться, ми туди обов'язково проскочимо. Тому що подорожей багато не буває. Все хочеться і хочеться подорожувати кудись. Це моє таке туристичне спорядження, невеличкий такий столик. Я його вже, я його вже давно придбав. Для одної людини, ну максимум для двох, він ще підійде таке, щоб на ньому щось розмістити з їжі. Крісло розкладне, воно мені дуже подобається, воно маленьке, компактне, а бачите, розбирається в таке досить зручне крісло, в якому можна сидіти, розслабитись, навіть відкинутись назад і голову відкинути. Що тут погано, що тут, бачите, така мелкий щебінь, такий він коле в ноги так. І треба брати з собою тапки, щоб тут було комфортно себе почувати. Треба брати тапки, тому що буде ходити по такому щебню досить незручно і досить боляче, я б сказав би так. Можна і ногу травмувати, тому я, вон, бачите, не знімав свої, свої капці. По мотоциклу, як я вже й казав, проблем ніяких. Я його своєчасно обслуговую, міняю витратні матеріали. Я б сказав би так, утримую його в належній чистоті, не даю, щоб десь щось налипало, якась грязь, бруд, пил. Це все видаляю зазвичай, все в мене чистенько, гарненько, але, ну, напевно, цього недостатньо. Те, що я міг зробити в цьому році, це поміняв всі рідини, як я вже казав, це я зробив. А мене одне непокоїть, я хотів би заміряти, виміряти, вірніше, теплові зазори клапанів, в якому вони стані. Але для цього, щоб це зробити, я б це зробив би, звісно, є в мене інструменти, все, одне немає, чого в мене це місця. Той гараж, що я маю, де я ставлю свій мотоцикл, це п'ятитонний контейнер, його, він дуже незручний для того, щоб таку операцію виконати. А для того, щоб долізти до клапанів, прийдеться оце все, верхню частину всю знімати. Дуги безпеки, пластик весь, бак треба знімати, потім, щоб долізти, там теж треба порозбирати купу всього, щоб зняти кришку клапанну, голівки і туди долізти. Я цю процедуру вже бачив, як вона робиться на англомовних сайтах. Люди це роблять, все в подробицях, як, як що знімається, як регулюється.
яка послідовність операцій, все це, все це описується. Але я це якби, ну, не те, що я без руки, або я боюсь це робити. У мене просто немає можливості це зробити. Деякі кажуть, та не парся, катайся. Нічого не треба там вимірювати. Так як я їжджу три тисячі, чотири тисячі в рік наїжджаю максимум, то я думаю, що поки що може мені ще туди лізти і дійсно не треба. Але для впевненості, що там все нормально, я дуже хочу туди полізти. Дуже хочу полізти або знайти якогось гарного механіка, з яким би це зробити, щоб він би допоміг. Тому що я б, якщо б цим займався, то займався б, напевно, з самого ранку і до самого вечора, тому що дуже багато треба чого розбирати, знімати. Тим більше, що регулювання клапанів в цьому мотоциклі, зазорів теплових, відбувається за допомогою шайб. Ще треба мати набір шайб, або треба розібрати все, виміряти. Якщо зазори не в нормі, треба розрахувати, яка потрібна нова товщина цих шайб, замовити ці шайби, купити їх десь, щоб вони прийшли, потім це все знову поставити. Ну, це, скажімо так, такий кусок великого гемору, як на мене. Хоча його треба все одно робити. Або треба десь знати мотоцикл на сервіс, або, як я кажу, якогось гарного механіка. Ну, по іншим питанням мотоцикл безпроблемний. Він такий помірно потужний, його позиціонують як мотоцикл для початківців. А я такий байкер, скажімо так, невибагливий. Для мене цей мотоцикл якомога краще підходить. Хотів би, щоб ще він був би трошечки, вага в нього була менша. Він двісті кілограмів важить, там без малого, в спорядженому такому стані. Для мене, ну, якби не критично. Я з ним чітко справляюся. Ось одного разу я його трішечки навіть приклав на нульовій швидкості. Там мені треба було так вивернути, був такий поворот крутий. Я не підрозрахував трошечки, і руль, можливо, неправильно трохи вивернув, і така швидкість була маленька, і мене так, так легенько-легенько так поклало на праву сторону. Так легенько, я його навіть і... Я його втримав, він у мене був якби в руках. Я його так легенько, гарненько поклав, зійшов з нього, думаю, як же ж мені його підняти? Ви знаєте, без питань. Взяв просто так легенько його, ну, не задом, там нічого, так як, значить, показують в Ютубі деякі байкери, коли піднімають такі слони тяжкі, Africa Twin, допустим, значить, такі мотоцикли, чи B M W R тисяча двісті п'ятдесят. То це такі доволі такі тяжкі мотоцикли, то щоб його підняти, треба до нього стати спиною, взятися за певні місця, натужитися ногами, там спиною піднімати його. Ні, ви знаєте, я його підняв так, як велосипед. Просто легко. Я навіть сам не очікував, що він так легенько, ну, без всяких зусиль. Ну і це мені додало впевненості, що я з цим мотоциклом зі своєю вагою шістдесят кілограмів, п'ятдесят вісім шістдесят у мене отак от вага, можу легко справити. Цей такий досвід, скажімо так, додав мені впевненості, що я зможу з ним справитись. Тому бачите, як я куди заїхав, в місця в такі для деяких мотоциклів не дуже зручні місця. А я сюди от заїхав, і я вже не боюсь, там, що я його не зможу розвернути, або не зможу з ним впоратися, чи він буде затяжкий для мене. Все нормально, це вже без питань. До речі, ще скажу, у мене зріст метр шістдесят сім і, тим не менше, висота по сідлу вісімсот десять міліметрів. Мені підходить нормально, я його впевнено ногами тримаю, стаю впевнено, якщо десь е, необхідно стати там на асфальті чи що, чи на світлофорах, це взагалі без питань. Цей мотоцикл підходить ще і для людей такого легкої вагової категорії, як я б сказав би, і невисокого зросту. Honda сі бі п'ятсот ікс. Що ще хочу сказати по швидкостям руху, на яких швидкостях я рухаюсь, я вже неоднократно це казав. Моя улюблена швидкість – це десь дев'яносто-сто кілометрів на годину. Мені комфортно на такій швидкості. Я повністю контролюю мотоцикл. Я контролюю ситуацію на дорозі. Для мене це безпечна швидкість, яка, з якою я можу досить швидко пересуватися і яка є для мене безпечна. Це саме найголовніше. Знаєте, що я хочу вам сказати, панове, що у нас в Житомирській області, а особливо в Коростенському районі, так багато кар'єрів затоплених, непрацюючих, там, де можна відпочивати, що мені здається, якщо б кожну неділю у вас була б змога відпочивати на якомусь кар'єрі, то ціле літо ви б відпочивали на новому і новому кар'єрі. Гарному, в гарному місці. Отак. Це я йду, хочу скупатись, тому що вода дуже прозора. Я вже подивився, я спустився раз, я думав, що візьму камеру, вам покажу. Дивіться, яка вода прозора. Вона просто бірюзова і прозора. Зазвичай в кар'єрах завжди так буває, вода завжди така прозора. Бачите? Дивіться, просто бірюза. На Мальдівах немає такої води класної, як у нас на Житомирщині в затоплених кар'єрах. Подивіться. От просто красота. Така бірюза, що... Угу.
Як бачите, дно видно дуже далеко. Я її попробував, вона на ощуп дуже тепла. Ну, вода просто бомба, бомбезна. Так, ну а я тим часом все-таки скупнусь, тому що хочеться скупатися. Водичка дуже тепла, дуже прозора, як я вже казав, так і манить до себе. От тільки що одно погано — це заходити. Заходити, тому що таке каміннячко трошки, треба десь шукати інше місце, але ж я хотів усамітнитися, і я це отримав. Ну що ж, будемо пробувати. Ну, ще один мінус, який б я назвав би таких кар'єрів, це е, що тут дуже різко глибина обривається, дуже незручно, скажімо так, нема такого піщаного гарного берегу. Ну що, там є, але там багато народу, я туди не хочу. От. А хто вміє плавати, для цього, для тих це взагалі ніяких питань немає. Просто занурюєтесь, пливете. Ну тут дуже глибоко. Я думаю, метрів п'ятнадцять до двадцяти тут, напевно, точно є. На всіх кар'єрах так, це кар'єри. Ух, вода клас! Якось так. Дуже класна вода, дуже тепленька, дуже чистенька. Чому сюди і вабить людей? Тому що в річках, зазвичай в озерах не така вода чиста, як в кар'єрах. Вона просто, я б сказав би так, взірець, зразок е- чистоти води. В річки ви знаєте самі, що стоки, лівньовка яка стікає в межах міста. Е, дуже часто там якусь кишкову паличку знаходять або ще деякі інші бактерії, які не дозволяють людям насолодитися відпочинком, покупатись. В кар'єрах такого немає, тому що тут немає ніяких стоків. Тут вода чиста, природня, вона заповнює кар'єр з джерел підземних. Е, це вода, яка, ну, у вигляді дощів або талих вод зимою сюди стікає, вона чиста. Вона чиста, немає ніяких, ніякого бруду. Тому так. Тому вона дуже класна.
І такі гарні місця для відпочинку, класні. А тут люди навіть пригають у воду з цих круч. Як бачите, є де поскікати, отримати задоволення. Хто любить такого роду задоволення. Стрибки у воду. О, моє крісло вже перевернуло вітром. Вітерець такий є, крісло перевернулося. Зараз будемо ставити на місце. Ну що ж, приступаємо до приготування кави. У мене такий чайничок є. Ви вже бачили, як я п'ю каву на природі. Ще раз покажу. А хто не бачив, подивіться, ссылочка буде. Так, у мене сьогодні кава зі Львова, еспресо. Я її щось так оминав дуже довго. Ну, попробуємо. Ось такі мелкий помел. Ну, таке дві ложечки покладемо. Поки що приберемо в сторону це. Воно нам не потрібно. Ну, бачите. Так. Відміряю собі водичку. Стільки, скільки мені треба на каву. Отак десь. Неповний стакан. Неповну чашку. Заливаю в чайник. Це для того, щоб зайвого не кип'ятити, з метою економії газу. Це поки в сторону теж. Так, під'єднуємо балончик. О. Ставимо чайник і вмикаємо. Я навіть не дивлюся, як я це роблю. Все, все загорілось. Чекаємо, вода закипить і кава буде готова. Все просто. Ну ось чайник уже закипів. Буквально пройшло дві-три хвилини. Да, чайник уже кипить. Виключаю і заливаю каву в фільтр. У мене такий фільтр, я собі купив його на AliExpress. Якраз сюди, отак от, якщо хочете, щоб було, щоб було еспресо, да? Щоб була невелика порція і така, досить така Міцна, от помірно міцна, то заливаєте один фільтр, от повністю його, отак от фільтр заливаєте. Бачите, вода витікає в чашку і можна вважати, що еспресо готово. Якщо хоче хтось американо, щоб було трошечки не таке міцне, то заливаєте ще одну повну оцю мірку. Воно, бачите, воно, воно капає туди. Я ще навіть, щоб для прискорення процесу, беру отак от його і, і витискую. О, бачите, так воно, воно трошки скоріше так. Я собі ще одну залью. Потім я люблю американо. Все, ще трошки. І кава готова. Я не знаю, як хто, а я дуже полюбляю каву з вершками. Я для цього спеціально купляю вершки. От такі от. Я припас, бачите, з собою. Ну, вилазь. Ягодинські. десятивідсоткові. До речі, чим вони жирніші, тим буде кава смачніша. Ну, я так вважаю. Це моя думка. Нікому не нав'язую, але я люблю. Добавляю, не жалію. Чим, чим більше вершків, тим, мені здається, кава смачніша. Ну, люблю я так. Ну і трошечки, трошечки, трошечки додаю цукру. Небагато. Буквально, он, отаке, бачите, для смаку. Люблю, щоб кава була трошечки-трошечки така солодкувата. Но не дуже, щоб не тягнулося. О, ну, тепер можна насолоджуватись кавою. Всім смачного. М-м. Клас. Досить смачна кава. На запах вона була так, щось не дуже, а на смак досить непогано. Еспресо. У мене американо.